І компанія за ці двадцять сім років, вона здобула більше шістсот сертифікатів і нагород. Тобто, коли ми е, сталкуємося з якоюсь компанією або з роботодавцем, то ми по-любому його вивчаємо, наскільки він надіжний на ринку, що він собою представляє і так далі. Нам теж це з вами цікаво, я вам просто покажу шість із шістсот нагород компанії пі ем. Перша така, перший такий сертифікат, який мене особисто нереально як зацікавив. Чому, поясню. Хто з вас знає такі моделі, як бі ем дабл ю, Audi, Mercedes, Volkswagen, Bosch, Siemens? Поставте плюс. Взагалі багато німецьких компаній. Ви чули про ці компанії? Компанію пі ем ніхто не чув. Но топ сто компаній Германії – це самі, е, скажімо, надійні компанії самої держави, як Германія, є сто таких компаній. Сюди мечтають попасти всі ті компанії, які я назвав. Но ні Mercedes, ні Audi не мав цих топ сто. пі ем номер один. Перший вопрос. Чи стоїть довіряти компанії, яка номер один в самій Германії, яка зайшла на ринок України? Тобто всі зараз мріють попасти в Германію. А ми з вами трошки щось друге зробимо, пізніше розкажу. Другий сертифікат – це Netcom, компанія вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік його держить, опять же, номером один. Чуть ниже ви бачите печать, це є найвищий суд Германії в Франкфурті на Майні. Він дав затвердження і підтвердження, що це є легальний маркетинг, легальний бізнес. Рядом ви бачите кю ар-код. Ну, кю ар-код, я думаю, що всі вже знають, тому що це новинка в інтернеті, ми можемо сканувати, нам зразу все дасть опис, що це собою представляє і так далі. На кожному продукті в компанії є кю ар-код. І якщо ми наведемо свій телефон, то ми тут же побачимо, що собою представляє продукт, його опис, його, як його вживати, що з ним робити. Но саме, саме більше, подивіться знизу, зробіть собі фотографію. Внизу є така компанія, як TÜV Süd, це незалежна лабораторія європейська, яка відсліджує контроль якості даного продукту. І що вона про нього каже, ви можете теж почитати. Це є продукт вищого качества, сто відсотків натуральний продукт, який ми можемо вживати від народження до похилого віку. Е, і це затверджує компанія TÜV Süd. Йдемо далі. Слідуючий сертифікат – це топ сто на глобальному ринку. Ну, друзі, в мене трошки застарілі слайди, тому що в дев'ятнадцятому році компанія була номер двадцять на світовому ринку. По ітогам марта була номер тринадцять, по ітогам квітня ви дізнаєтесь буквально дуже скоро, але вона вже не тринадцять. Ми, я думаю, що до кінця року попадемо в п'ятерку ліпших компаній світу. Слідуючий сертифікат – це сертифікат, який касається спортсменів. У нас є спортивна лінійка продукції, і вся лінійка спортивної продукції сертифікована антидопінговим сертифікатом. Тобто, про що це говорить? Спортсмени професійного рівня, вони можуть використовувати цей продукт, тому що сміло, у ньому нема допінга. І вони можуть це підтверджувати ну, антидопінговим сертифікатом, якщо до них такий вопрос буде. Третій сертифікат – це джі ем пі. Я думаю, що про джі ем пі багато хто з вас знає. Це стандарт самого високого качества іменно Германії. Made in Германія, так як продукція з Германії. Багато я вам про сертифікати не буду говорити. Якщо вас це зацікавить, то ви самі в цьому розберетесь.